Культура визначає, як ми сприймаємо світ. Ми дали визначення культурі як системі смислів. Ми визначили, що таке смисл, да? Інформаційний відповідник феномену реальності. Ми розібрали, що всі смисли пояснюються через інші смисли і не існують самі по собі. Відповідно, не існує ніяких просто моральних цінностей самих по собі. Це завжди ціле, да? Вся система все пояснює. А ми розібралися в тому, що культура робить з людини людину. Поза межами культури людина не формується. Різні культури формують різних людей, і ці люди живуть в різних світах, хоча в одній реальності. Наша людська реальність це насправді визначається культурою, смислами. Це те, що ми вважаємо нашою реальністю, це не реальність сама по собі. Що ми маємо справу не з реальністю, а з моделлю реальності завжди. Тим, що ми знаємо про реальність, як ми її уявляємо, але не з самою реальністю. І іноді є розрив між моделлю і реальністю. Ну, чим краще культура описує світ, тим більше ми можемо зробити в тому світі, наші можливості більше, і ми можемо помислити нове. Чим складніша система смислів, чим вона сучасніша, тим більше ми можемо помислити нового. То від культури залежить мислення, розвиток, будь-що. Да? Первинна система, яка формує людину, а потім суспільство, це культура. Бог зробив людей людьми, але такими, що мають бути носіями культури. Далі виникає питання, як розвивати культуру? Ну, бо якщо ми її розвиваємо, ми отримуємо нові смисли, ми більше можемо в цьому світі, ми більше можемо нового ще помислити. Ну і відповідно, перша відповідь, яка приходить в голову, яка зазвичай неправильна, тому що вона перша. Відповідь така, ну, потрібні нові смисли. Чи буде це розвитком чи ні, зараз розберемося. Питання, звідки в культурі беруться смисли? Нові. А де існує майбутнє? І де існує минуле, до речі? Майбутнє і минуле існують тут і зараз в нашій голові. Це частина нашої реальності. Вони не існували колись там і не будуть існувати там ще колись. Да? Вони існують тут і зараз. Це частина нашої реальності. Минуле визначає нашу поведінку. Об'єднує минуле, до речі. На боротьбу так точно. А майбутнє визначає нашу поведінку, дає енергію туди рухатись. І це все концепти, це все смисли, які тут і зараз присутні в нашій реальності. Вони не колись там стануться. Вони впливають тут і зараз. Історія ніколи не закінчується. Вона тут і зараз на нас впливає. Так само з майбутнім. Якщо ми його помислили, воно на нас впливає, хочемо ми чи ні. Насправді наші думки про майбутнє роблять невизначеність меншою. У нас з'являється вектор, куди ми йдемо. І ще одна ремарка, коли думаєш про майбутнє, варто не думати його в залежності від третіх сторін. Бо наш шлях в Євросоюз – це не ми вирішуємо взагалі, будемо ми в Євросоюзі чи ні. В мене виникає питання, в який ми Євросоюз хочемо, в німецький, французький, італійський чи грецький, там, чи в польський Євросоюз, бо вони всі різні. Окей, якщо ми навіть собі уявили, що існує якийсь цілий Євросоюз, і це якась система, не від нас залежить взагалі, там, ми там будемо чи ні. Або не тільки від нас. І що ж це за стратегія будувати своє майбутнє в залежності від когось? Так само з Росією, там, типу, розвал Росії – це класна ідея. Але якщо він не станеться, ми що, маємо не існувати далі? Чому ми визначаємо своє майбутнє через розвал ворога?
А не просто самі по собі. Це ж залежність, найконтрзалежність, як у підлітка, все нахрен, я протестую. Але це залежність. Повертаємося до культури. Стратегії бувають реактивні, да, проактивні. Реактивна стратегія. Найгірша стратегія для українців, ви знаєте, ситуація, не стратегія, а стратегічна ситуація. От ви можете зібрати найкращих стратегів країни, я не знаю, кого ви там знаєте серед них, от зберіть їх разом, да, і дайте їм одне завдання, де вони всі посипляться. Завдання дуже просте, сценарій такий, все добре. Що робити? Це страшний сценарій, бо реагувати нема на що. Загроз нема, там, типу, проблем нема. Тоді що робити? Майбутнє, насправді, думки про майбутнє, уявлення про майбутнє – частина культури. І в нашій культурі це вихолощена частина. У нас їх нема. Ми не усвідомлюємо, куди ми хочемо і що ми хочемо. І тому маємо подумати, як нашу культуру розвивати. Звідки в культурі беруться смисли? Насправді шляхів всього два. Можна позичити в інших культур те, що там класно, і ми побачили. Можна створити своє. Якщо ми говоримо про запозичання, перше питання, що відбувається, якщо ти не позичаєш? Просто поле смислів, з яким ти працюєш, да, воно обмежене, і, відповідно, твій розвиток гальмується. Да, якщо б ти запозичав, поле би було ширше і постійно, да, розширювалось. І тоді можна було б, ну, скоріше розвиватися. Менша кількість смислів, менша комбінаторна кількість нових. Відповідно, в нас є приклади в історії, да, ізольованих культур. Є, наприклад, приклад дуже красивий Японії. З 1645 року, здається, Японія ізолювалася. Заборонила торгівлю з зовнішнім світом, 200 років були ізольовані. Потім в 1845-му, здається, один єдиний військовий корабель Штатів змусив Японію відкритися для торговлі. Один єдиний корабель приплив в гавань, дав один залп з гармат, і японці зрозуміли, що вони не мають що протиставити тим новим технологіям і мають відкриватися. Вони за 200 років ізоляції дуже сильно загальмувалися, а хтось випередив. Сьогодні ізольовані культури існують тільки там, де їх залишили культури розвинуті, відкриті. Загальне правило таке: якщо ізолюєшся, гальмуєшся в розвитку. Ти розвиваєшся, але темп інший. І тоді хтось тебе випереджає. Далі виникає питання: окей, ізолюватися погано. А якщо ми тільки імпортуємо, тільки позичаємо смисли, що відбудеться? Тому що коли ви позичаєте, ви маєте вписати в свою систему. Що таке перекласти там метафізику? Це вписати всі ті концепти Арістотеля в українську культуру. Їх пояснити українською, вибудувати це пояснення. Іноді недостатньо просто, да, там, переклад зробити. З запозичанням є біда. То позичати, да, імпортувати смисли важливо, необхідно, це нас збагачує і прискорює. Але є біда. Давайте на прикладі такому. Уявіть собі, одна культура має всі смисли колоподібні, а інша всі трикутні.
І ось колоподібна культура вирішила позичити трикутник до себе. В спрощеному вигляді це може виглядати так. Взяли три кола, перетнули, і ось на перетині щось з'явилось схоже на трикутник, але не трикутник. Щось схоже, але не трикутник, щось втрачено від трикутника. На щастя, це питання математичне, да, трикутники не існують в світі як об'єкти, існують наші уявлення про трикутник. Тому з ним ми можемо розібратися красивіше. Ми тоді можемо зробити таку роботу, інший спосіб. Взяти коло, у нас коло є в культурі, зменшити його до точки, зжати, да, нескінченно зменшити. Буде точка. Зробити так з трьома колами. Да? Потім сказати, що якщо точка кудись рухається, то виникає лінія. Об'єднати це лініями. Таким чином створити трикутник якийсь. Але це вже більш складне пояснення. Всім розказати, що таке трикутник, от, ну, не так просто буде. Зазвичай відбувається так. З Арістотелем, да, приклад перекладу метафізики. Перша фраза російською. «Каждый человек стремится к знанию». Давньогрецький Панич перекладав, там знання – це іменник, а в давньогрецькій там стоїть дієслово, там дія. І Панич 2 роки шукав слово, щоб перекласти, це відповідало тому первинному тексту ближче. 2 роки знайшов слово «розвідувати». Кожна людина прагне розвідувати. Не пізнавати, там, не досліджувати, розвідувати. Ми до нього: Олексій, а чому розвідувати? Ну тому що там оце дієслово давньогрецьке, воно там має конотацію таку, що завжди вихід в невідоме. А розвідка – це вихід в невідоме. От тому розвідувати. Один той самий первинний текст, російський і український – це два різних тексти, фундаментально різні. Коли Тору перекладали давньогрецькою, Септуагінту створили 70 великих перекладачів, філософів перекладали Тору. Коли вони закінчили, по легенді зникло світло на землі, тому що було втрачено купу смислів <laughs> в зв'язку з цим перекладом. Бо в Торі важливо все, навіть букви, в якому вони порядку стоять. Коли переклали, втратили ці, ну, глибинні смисли. Виходить так, що при перекладі, при імпорті, да, при запозиченні ми завжди щось втратимо. Бо ці смисли народились в абсолютно іншій системі. Це щось може бути дуже великим. Ми не можемо стати такими видатними фінансистами, як американці. Щось ми втрачаємо, коли навчаємось. Ми не носії їхньої культури. Да, такими дизайнерами, такими квантовими фізиками, як японці, і так далі. Ми будемо втрачати. Це перша проблема запозичення. Друга проблема, правда, да, в тому, що для того, щоб запозичити, треба величезний час. Метафізика Арістотеля. Ми переклали через 2350 років після того, як вона вийшла. На хвилиночку запізнення 2350 років. Окей, європейська культура в 10-11 сторіччі там переклали собі. Ми її переклали, Панич 3 роки витратив, Звонська з Паничом ще рік витратили, щоб відредагувати, дошліфувати. Книжка вийшла. Коли ці смисли стануть відомими? Коли вони будуть у кожного в голові? Ну, ще років 50. Коли ми тільки позичаємо, ми неминуче пасемо задніх.
Ми втрачаємо щось і ми втрачаємо час. Інші культури, у яких ми позичаємо, вже використовують ці смисли, вже на базі них створили щось нове, а ми тільки-тільки позичаємо. Позичання дуже важливе, але не може бути єдиним, да? Інакше ми будемо постійно відставати. Далі виникає питання. Окей, ми наповнюємо нашу культуру якимись новими смислами. А це розвиток чи ні? Наше людське знання, як ви думаєте, воно хаотичне чи воно структуроване? Да, структуру задають регулятиви, так, да, потужні смисли, да, які формують структуру, а в цю структуру вже вкладається все інше знання. От цю структуру можна було б назвати і називають, да, моделлю реальності чи картиною світу. Вона складається з смислів, пазликів, і в цій моделі реальності завжди є білі плями. От завжди. Аномалії, да, всередині білих плям, да, це те, що ми не знаємо про світ, і от там знаходиться питання без відповіді. І є люди, які спроможні примножувати смисли на границях відомого. От ми їх умовно назвали люди культури. Ті, що мислять і примножують смисли, синтезують нове. Іноді зустрічаються такі дивні особистості, на кшталт Ейнштейна, які можуть схопити смисл всередині білої плями. От коли Ейнштейн написав свою спеціальну теорію відносності, почали писати, да, вчені з усього світу, звідки ви це взяли, на чому ви стоїте, хто сказав, що швидкість світла в кожній системі координат однакова? Хто сказав, що є принцип відносності? Він відповідав так, ну уявіть собі, що це так. І тоді оця, ця і ця невирішальні задачі вирішуються. Ви просто уявіть собі, да? Це робота уяви. Чому уява важлива? Надважлива. Набагато більш важлива, ніж логіка. Уява дозволяє вийти за межі відомого. От він вийшов, уявив собі світ, як влаштований, і приніс це знання нам. Те, що приніс Ейнштейн, конфліктує з відомим світом, з картиною світу. І з кожним експериментом підтверджується, а не спростовується. Людство опинилось, ну, в необхідності змінити модель реальності. Перейти до моделі реальності, в якій конфлікту не існує. Це називається зсув парадигми у Куна, наприклад, да, в структурі наукових революцій. Це зміна світогляду. Там держава надсистема над нами чи підсистема суспільства. А, надсистема все за нас визначає, диктує, нахрена вона нам потрібна, незрозуміло, але вона нас зробила рабами. Надсистему. Уявлення про державу як про надсистему. Уявлення про державу як підсистему. Да, тоді вона має функцію. Якусь одну конкретну ключову функцію, без якої ця підсистема не потрібна. Яка це функція? Безпека, да. А тоді, якщо це підсистема, да, то тоді чому ми там, наприклад, ведемо діалоги влада-бізнес? Що це за діалоги?
Там суспільство спілкується зі своєю підсистемою. Там, типу, я з печінкою своєю веду діалог. Там, типу, діалог з печінкою. Печінка, скажи мені, що мені робити завтра. Там. І от я просто демонструю на одному смислі, да, держава, уявлення про державу, да, абсолютно різні світи розгортаються. Ми уявляємо державу як надсистему чи як підсистему. І ми маємо різні можливості. Оця нова моделька, да, дає нам відповіді на питання, на які раніше не було відповіді. Ну, навіщо держава і що це таке? Да, виникає відповідь. І тому ми кажемо, що ось ця моделька краща. Тут тільки одна причина називати нову модель реальності кращою, вона дає відповіді на питання, на які раніше відповіді не було. І вона точно народжує нові питання без відповіді. Але на ті старі, на які ми багато років не могли знайти відповідь, відповідь знаходиться. І тоді це розвиток, тому що частина аномальних питань отримує відповідь. А далі виникає питання, от у нас стара моделька реальності і нова. А як вони між собою грають, співвідносяться? Був такий Карл Поппер, який казав, що нова модель завжди включає попередню. Але це неправда. Ви знаєте цю картинку? Що ви бачите? Ну, взагалі-то це лінія і точка. Да? Наш мозок, да, накидує смисл на це там. І подивіться, дуже цікаво, ви не можете одночасно бачити качку і зайця. Потрібно зусилля переключитися. От на цьому зусиллі вся гештальт-терапія стоїть. Умовно кажучи, якщо ми сприймаємо світ як качку, то частина проблем не вирішується. А коли ми починаємо той самий світ бачити як зайця, то ми можемо ці проблеми вирішити. Це ідея гештальт-терапії насправді. Дати можливість подивитися на все те, що з тобою відбувається, інакше. І ми кажемо, що там заєць краще, ніж качка, тільки по одній причині. Він не краще, він з тої самої лінії, з тої самої точки. Він не кращий, він інший. Ми кажемо краще, тому що він дає відповіді на питання, на які раніше відповіді не було. Точка. І тоді де знаходяться відповіді на аномальні запитання? Завжди в новій моделі реальності, в новій інтерпретації. Коли там у компанії, у країни, у людини нема стратегії, тупік, не знаємо, що робити, це означає, що та стара модель реальності, в якою ти користуєшся, не працює, потрібна нова. Всі красиві стратегії – це насправді про нову інтерпретацію реальності. Да? Чому розумні люди роблять дурниці? Ну, тому що модель реальності, в якій розумна людина, да, щось намагається вирішити, не дозволяє вирішити це адекватно і не робити дурниць. Це користування старою моделлю, яка не дає відповіді на частину запитань. Ви зараз військових запитайте, друзі, скажіть, будь ласка, там, що робити з мобілізацією? Вона гальмує, да, 7% виконання. Ну, відповідь буде яка? Ще більше примусу. Насправді.
А ще більше, а вона гальмує, тому що примус є. І це дурниця. А? Але щоб дати іншу відповідь, уявити собі іншу армію, яка стоїть на інших принципах, де добровольці свою країну і культуру захищають. Ну, це треба ж помислити. Це потрібна абсолютно інша інтерпретація реальності, ніж вони мають. Що таке розвиток? Це зміна моделі реальності. Ось це розвиток. Не просто смисли, які вкладені в стару модель. Ми можемо тисячу смислів знайти, чому Україна має залишатися, по суті, тоталітарною системою, як вона сьогодні. Ми можемо це пояснити, доповнити дуже сильно і дуже багато років це робити. Але це не буде розвитком, ну, тому що не дає виходу з ситуації. Ідея, що ми таким самим чином конкуруємо з Росією на полі бою, як Росія з нами, через примус і тиск на суспільство, вона приречена, тому що ти в конкуренції не виграєш тими ж самими засобами у більш сильного супротивника, у якого більше ресурсів. В маркетингу вчать, що якщо компанії конкурують однаково, однаковими засобами, то вони, обидві опиняються в неприбутковій зоні, ну хрен з ним, там, з тим прибутком. Але програє той, в кого менше ресурсів. Тобто це наперед визначений результат. Якщо ми робимо так, як Росія, будуємо те ж саме тут, ну ми наперед приречені, ми програємо. А ми ж це робимо, да? Ми будуємо маленьку Росію, яка називається Україною сьогодні. Дуже активно. І не тому, що ці люди, які там це роблять сьогодні, вони хочуть зла нам всім. Вони щиро вірять, що вони творять добро, що іншого шляху нема. В їхніх уявленнях от так це все виглядає, інакше не може бути. А поставити під сумнів свої уявлення про світ, ну це не кожному дано, це складно. Да? Або уявлення про те, що держава веде війну. Не держава, а народ. Якщо б держава вела війну, давно програли. Щоб ми не йшли в воєнкомати, не донатили, давно б програли. Отже, переходимо до ролей. Щоб пояснити, як в ролях працює культура, достатньо 6 ролей таких. Тобто є ті, хто примножують смисли, да, на границях відомого, люди культури. Така людина може потрапити в стан, в якому вона знайде смисл в білій плямі і принесе нам. Да? Тоді ми називаємо його там смислотворцем чи творцем. З творцем є проблема, тому що коли їдеш на захід України і починаєш розказувати, то вони кажуть, ну творець один, ну ти що, ну який творець? Ну, назви якось інакше. От, там. Отже, да, смислотворці – це стан людини культури, в якій ця людина може вийти за межі відомого світу взагалі. Нічого не синтезувати, просто принести невідомо звідки нове. Ці люди не стають успішними самі по собі, їм допомагають. Да? Є от така роль той, хто опікується. Хто це? Ну, батьки, які не загубили цікавість дитини через примус. Ну, вчителі, які допомогли розвинути якісь там, да, уяву, наприклад, а не поставили в стойло. Тобто ми так чи інакше всі опиняємося в цій ролі того, хто опікується. А далі є люди, які те, що знайдено в смислах, передають іншим, да, поширюють, медіатори. Це дуже важлива роль. І система освіти в першу чергу медіатор завжди. Вона передає те, що відомо.
Дивним чином наша система освіти передається в такий спосіб, щоб людина не хотіла вчитися далі. Да? Єдине, що ти виносиш зі школи, небажання вчитися. Ну, далі є ті, хто сформовані, да, культурою, продукти культури, людина, яку створила культура. Ми з вами. От. А є ті, які стануть, да, українцями в тій новій культурі, яка колись виникне в результаті розвитку. Навіть через рольову модель ми можемо задати вектор, да, от визначити ось цих майбутніх. Ми пройшли великий шлях в тому, да, от визначили так: українець майбутнього – людина, що зробить світ вільним. Набагато більш вільна людина, ніж ми з вами. І ще більш вільна, ніж ви уявили. Той уявний українець – це ви в майбутньому. Ну, інновації, ясно. Звідки беруться інновації? Гарне питання. Інновацію, щоб створити, треба помислити. Помислити, а потім принести в життя. Змінити реальність так, щоб там з'явилася ця штука нова. Тобто інноватор робить таку саму роботу, як художник. Художник мислить новий смисл, візуальним засобом нам його передає. Просто інструмент, яким користується інноватор, інший. Це бізнес-інструменти, організаційні інструменти, ще якісь. Це не візуальне мистецтво, да? Це не пензель і холст. Інструментарій інший. А робота та сама – помислити нове і принести в світ. У нас багато менеджерів, які все можуть, тільки не знають що. Вони от за будь-що візьмуться і все зроблять. У нас багато таких в країні, особливо у владі. Всередині економіки не існують механізмів, які ставлять її на розвиток. Економіка балансується і існує. На розвиток її ставлять інновації. І єдине, що треба фінансувати, це інновації за Шумпетером. Розвиток в інноваціях, не десь там, не в відсоткових ставках банку, не в знижених податках, не в податковій, яка лояльна до бізнесу, вона в інноваціях. Інновації, розвиток економіки похідна від розвитку культури. Ніяк інакше не буде. І всі наші зусилля докладатися до економіки, намагатися вирішити проблеми в економіці суто економічними засобами, це все профанація. Рішення проблеми в надсистемі, в культурі. Маємо спочатку поставити культуру на розвиток, а потім все автоматично відбудеться. Я прочитав це в Science Fiction, здається, журналі, отаку тезу. Майже всі технологічні інновації там 20-21 сторіччя були передбачені фантастами. Ну, класна теза, можна такою залишити. Ми зробили дослідження. Ми зібрали 120 інновацій, як ми бачимо, там 20-21 сторіччя, виписали їх і почали досліджувати. Ми по 76, ми не закінчили ще, 76 знайшли прямих підтверджень від творців інновацій, де вони це прочитали. Що зробили американці? Вони побудували такий каскад. І він досі існує у них. Це каскад передачі смислів. Коли творець, там, ну, Ейнштейн, наприклад, приносить вам каменюку смислів нових. Ну, наприклад, там говориться, що часу не існує. Це ж твердження Ейнштейну. Да? Часу не існує. Ну як нормальна людина може це усвідомити?
Ну, це ж не тривіальна задача. А? Як взагалі принцип відносності усвідомити? Як усвідомити, що швидкість світла константа в будь-якій системі координат? Це непросто. І тоді, що роблять американці? Вони влаштовують спеціальну медіацію для письменників-фантастів. Вони влаштовують купу зустрічей фантастів з видатними вченими. Зустрічі побудовані так, щоб вчені пояснили, чим займаються, і пояснили, які наслідки від того будуть. Оці люди культури, письменники-фантасти в нашому випадку, творять своє, користуючись тим, що вони дізнались. І вони вже дробять ті складні смисли на маленькі. І ми насправді про теорію Ейнштейна знаємо з фантастичної літератури, що потрібні там тисячоліття, щоб кудись добратися в космосі, бо швидкість обмежена швидкістю світу і так далі. Ми знаємо всі ті концепти з фантастичної літератури. Ми не від Ейнштейна знаємо, не з фізики. Складні речі передаються людям культури, а далі стандартні канали працюють. Вони написали книжки, книжки поширили, і спочатку американці дізналися про це, а потім вже весь світ переклав. Економіка, культура, безпека. Як пов'язані? По-перше, дуже просто. Якщо в термінах похідної, то економіка і безпека – це похідна від культури, насправді. Розвиток культури дасть розвиток технологій безпеки, і озброєння, і всього іншого. Ну і, відповідно, про економіку поговорили вже, про інновації. Якщо ми хочемо бути потужнішими і більш багатими, то маємо почати з культури. Тут джерело всього – багатства, безпеки, спокою, впевненості за наших дітей. Джерело в культурі, в розвитку культури.